Ми компанія, що працює на ринку України вже понад п'ять років та є найбільшим постачальником товарів для дому та швидкого ремонту. Нам довіряють провідні торгівельні мережі, такі як Епіцентр та Олді. Ми пропонуємо вигідні умови співпраці, бо розуміємо, головне – це розвиток наших партнерів. Завдяки кільком складам по всій Україні та стабільному товарному залишку понад півроку ми гарантуємо безперебійні постачання та надійну логістику. Ми працюємо у трьох ключових напрямках: це товари для швидкого ремонту, товари для дому та товари для дітей. Асортимент компанії охоплює двадцять шість категорій і понад тисячу шістсот позицій, які постійно оновлюються відповідно до тенденцій ринку.
Завдяки адаптивності продукції під різні аудиторії, наші партнери можуть її реалізувати як на мас-маркеті, так і у нішевих магазинах. Більшість матеріалів мають самоклеючу основу, що робить їх сучасною альтернативою класичним матеріалам для ремонту. Вони прості у монтажі, не потребують спеціальних інструментів, що дозволяє покупцям самостійно оновлювати свій інтер'єр.
Компактність продукції забезпечує зручне зберігання та транспортування, а стабільна якість, що підтверджена співпрацею з великими виробництвами, гарантує низький відсоток повернень.
Серед лідерів продажів ПЕТ-плитка, вінілова плитка, декоративні стінові рейки і ел ве те-плитка, які мають цілорічний попит і також стабільно утримують свої позиції на ринку України.
Працюючи з нами, партнери отримують повну підтримку на всіх етапах. Кожного клієнта супроводжує персональний фахівець, який допомагає підібрати найкращі категорії товарів під тип бізнесу. Ми надаємо навчальні матеріали та гайди, а ще готовий контент для продажів. Це професійні фото, відео та рекламні креативи. Також ми надаємо торгове обладнання, друковану продукцію та постматеріали, а ще забезпечуємо повну маркетингову підтримку на всіх етапах співпраці. Крім того, ми пропонуємо автоматичне вивантаження товарів у форматах для маркетплейсів та сайтів. А також гарантуємо швидке відправлення замовлень протягом одного або двох днів. Якщо ви прагнете працювати з надійним постачальником та розширювати свій асортимент, приєднуйтесь до Sticker Wall. Залишайте заявку на нашому сайті та розпочніть співпрацю вже сьогодні.